I'd like to be Pope.
Папою римським? Я хотів би бути папою. Це був би мій вибір номер один. Я не маю жодних уподобань. У нас є кардинал, який походить із Нью-Йорка. Він дуже хороший. Побачимо, що станеться.
<coughs> All right, enough with the white smoke.
Досить цього білого диму. Це я. Мене щойно обрали найвеличнішим папою, який коли-небудь ходив по землі. Принаймні так кажуть люди. Я переміг із великим відривом. Знаєте, святий Петро, він був великою людиною, але він ніколи не підніметься так високо, як я.
Body of Trump. The body of Trump. The body of Trump.
Я буду наступним папою римським католицької церкви. Я постановляю, що ми додаємо нові заповіді. Заповідь номер одинадцять – не свідчити проти мене. Я мав дуже високі показники в церкві, які вагалися, домінували у Вифлеємі, штат Огайо, і, звичайно, в Назареті, штат Пенсильванія. Але я хочу подякувати Джей Ді за всю важку роботу. І разом ми зробимо папу знову великим. Амін.